Росія намагається витіснити українські сили оборони на лівобережжі Херсонщини. Кілька днів тому українські військові спростували заяву Шойгу про те, що армія РФ нібито зачистила плацдарм у Кринках на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Яка нині ситуація на плацдармі?
Українці продовжують його утримувати. Ну, тобто, у мене там є знайомі, друзі, якби, да, тобто, ну, ситуація стабільно важка, да, як стану пацієнта. Тобто там стабільно важко. Та тих кринок вже дуже давно нічого не залишилось, росіяни там помирають в якихось абсолютно неймовірних кількостях. Українська армія теж, на жаль, несе втрати, але плацдарм продовжує утримуватися. І, ну, тобто заяви Шойгу і всіх інших, вони ж не мають абсолютно нічого спільного з реальністю. Тобто плацдарм був, плацдарм є, і за цей плацдарм буде йти боротьба і надалі. Чи спробують росіяни його рано чи пізно знищити великими силами? Так. Вони готували, ми знаємо, що вони готували, ну, це вже публічна інформація, да, тут немає чого там її якось скривати, да, що росіяни готували велику групу з різних бригад і дивізій саме до типу фінального штурму Кринок, але ще в момент підготовки туди на полігон завітав Хаймарс, ну і відповідно група, яка мала помирати в Кринках, померла ще задовго до Кринок. Тобто, ну, це відоме відео, його багато людей бачили про Олешківські піски. І, відповідно, зараз росіяни будуть намагатися зробити, мабуть, ще одну групу. Чи буде це з тим самим результатом, чим щось вдасться, ну, подивимось <laughs> скажімо так, будемо чекати в мережі результати об'єктивного контролю.
Таке більш загальне питання поставлю. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав про те, що українські захисники переходять до оборонної операції. Скажіть, будь ласка, що нас чекає цієї весни на фронті?
Ну,
З чим ми заходимо в третій рік повномасштабної війни?
дивіться, я не дуже хотів би відповідати на питання, що нас чекає, тому що для такого плану прогнозів у нас є Арестович і тарологи, да? Я не хочу складати їм конкуренцію, але заходимо ми туди в важкі ситуації, і, як правило, ну, я б сказав так, що десь 60% зараз нашого майбутнього успіху лежить в руках наших союзників, тому що ситуація об'єктивно всім відома. Росіяни і тиснуть так сильно саме зараз, не тому, що вони навіть прив'язуються там тільки там до виборчого циклу Путіна, до виборів, там, до ще чогось. Ні, вони тиснуть, тому що вони розуміють, що зараз у нас ну, проблеми з поставкою боєприпасів, проблеми зі снарядами, проблеми з мінами, мінометами і так далі.
І вони користуються моментом. І це абсолютно логічно з їхнього боку. Цьому вчить кожен підручник по воєнній стратегії. 60% нашого майбутнього успіху чи нашої майбутньої невдачі лежить в руках наших союзників, 40% десь в наших руках. Тому що, окрім всього цього, окрім там фінансової, макроекономічної допомоги, да, окрім допомоги збройової, ми маємо в будь-яку секунду, по будь-якому напрямку мати абсолютно просто залізобетонну впевненість, що ми свою частину роботи виконали повністю, от на максимум, виклались на 110%, на 1000%. Тому що, в першу чергу, це ж все ж таки війна йде на територію України, а не на території там, Польщі, умовно кажучи, чи Німеччини, чи Сполучених Штатів. Да? Тобто ми в цьому зацікавлені якомога більше за всіх, тому що це питання нашого виживання. І, відповідно, ми маємо собі відповідати на всі запитання одночасно. Да? Чи зробили ми все для того, щоб, наприклад, там, умовно, український бізнес розвивався і сплачував ще більше грошей в бюджет, а ми з цього бюджету брали кошти і витрачали їх на армію. Чи можемо ми зараз на 100% сказати, що так, ми все зробили, от просто абсолютно все, для того, щоб бюджет отримав більше коштів? Ні, на жаль, не можемо. Чи можемо ми сказати, що ми збудували всі укріплення, які могли? Ну, здається, ні, на жаль, не можемо. Чи можемо ми сказати, що ми там вирішили всі проблеми з... Не всі проблеми, да, що ми максимально виробляємо у себе на території і на територіях країн поряд з нами, де є спільне з нами виробництво, що ми самі за свій рахунок виробляємо там максимум дронів, снарядів, мін мінометних. Да? Ну, здається, теж не можемо. Ну і це стосується, на жаль, і насправді це стосується усього, тому що так, наші великі сподівання на наших союзників, але ми маємо чітко відповідати собі, чи зробили ми свою частину домашнього завдання.